Ви працюєте в аграрній сфері і бажаєте розвиватися, ви намагаєтесь досягати нового кожного дня, тоді збірка «Кращі аграрії» саме для вас. Це унікальна книга, яка об'єднує кращих представників аграрної сфери, талановитих науковців, успішних бізнесменів та всіх, хто любить природу і Україну, працює з користю для неї. Це видання нового типу та недослідженої тематики. Чому ви, як діяч аграрної сфери, маєте потрапити на сторінки цієї книги? По-перше, це рідкісна можливість засіяти зерна успіху на відкритих сторінках цього видання, котрі згодом переростуть у народне сприйняття та розвиток вашої справи. По-друге, ви потрапите до переліку кращих аграріїв України та доведете всім, що ви заслуговуєте на це. По-третє, ви зможете активно співпрацювати з об'єднанням аграріїв України та користуватися перевагами цієї співпраці. І, звісно, це хороша реклама, котра розповідатиме широкій аудиторії про ваші досягнення. Чи це не прекрасна можливість набути популярності в громаді? Візьміть участь у створенні унікальної збірки «Кращі аграрії». Вірте, працюйте, перемагайте!